А скажіть, будь ласка, яким бізнесом ви займаєтесь та навіщо вам потрібен сайт?
Ми займаємося будівельною сферою, сферою послуг і сферою продаж будівель- будівельних матеріалів. Для чого нам потрібен сайт? <laughs> Ми не до кінця самі розуміємо, для чого нам потрібен сайт.
Мгм.
Тому що нам потрібен сайт був і для іміджу, і сайт для отримання лідів, і сайт як інтернет-магазин.
Мгм.
Тому сказати, що ми прийшли і знали, що ми хотіли, це точно не про нас. Ми хотіли все і зразу, тільки ми не розуміли, як це все організувати.
<laughs> Наскільки для вас був зручний процес комунікації з нами?
Процес комунікації був дуже зручний.
Мгм.
Мене влаштувала професійність і розділення повномочій.
Мгм.
Коли з тобою спілкується конкретна людина по конкретному питанню. І людина, скажімо так, спеціаліст своєї справи. Це мені, мене задовольнило в плані дизайну, в плані розробки, в плані маркетингу. Оцей фактор мені, мене задовольнив. Вам дякую, що ви в потрібний момент, коли я типу, готовий був вдарити по тормозам, що ви мене все-таки убідили, що це зробити до кінця. От, я, я зараз в кінці, отримавши там шаблон сайту, який я бачу, я там розумію, що це просто шаблон, який є, що це він не наповнений, він там не має функціоналу. От я реально в сайті побачив те, що я хотів. Я отримав і іміджову сторону, я отримав би і сторону, де я буду отримувати ліди, тому що є сторінки, де я буду заявки отримувати, і в мене є інтернет-магазин. Крім цього всього, в мене ще є галерея, де я можу показувати, що я зробив. Я отримав сайт іменно той, який я хотів. хотів.
Мгм.
Моя задача зараз його докрутити і наповнити до того, щоб він там до кінця року був, був в тому вигляді, в якого я собі його задумав.
Наступне запитання. Скажіть, наскільки вам сподобався сайт, який ми зробили, і чи готові ви радити нас там колегам, знайомим, друзям і так далі?
Мені дуже сподобався сайт, який в нас получився.
Мгм.
Серед тих варіантів, які мені пропонували, ми вибрали сайт самий незвичайний, нестандартний, починаючи з головної сторінки, і ми його докрутили до того, чого ми хотіли.
Мгм.
Мені сподобався сайт, що він, враховуючи, що в нас три напрямки основних, він йде в одному стилі. От, я собі не дуже представляю, як в нас це вийде зробити, але професіонали зробили те, що зробили. Мені воно дуже подобається. Чи готовий рекомендувати, так я готовий вас рекомендувати.